Те щастя, що нас таранів багато.
Таранів, не путати з буквою, літерою Г. Ну, тобто, <laughs> Вони...
Що? Руслан, ти ще число пі згадай, знаєш?
<laughs> Ні-ні-ні. Так що для тебе щастя? Коротко, отаке, таке і таке.
Щастя – це, звичайно, дитина, родина, робота.
Іноді щастя раніше піти за мене з роботи додому.
<laughs> Так,
<laughs> Для мене теж я приєднуюся до цієї твоєї тези. Щастя, коли твої рідні та близькі здорові, живі і дещо щасливі. А від того і ми будемо такими. Так от, інфантильний, зациклений на матеріальних цінностях і такий, що не вміє просто радіти життю. Оце портрет середньостатистичного українця склали, увага, до речі, експерти першого панєвропейського дослідження цінностей різних народів. Виявляється, що для нас надважливий статус, а у завтрашньому дні жодної впевненості. Статус, а потім трава не росте. Тож чи щасливі ми, в принципі? А на це питання дають відповідь вже українські соціологи. Сьогодні о 12-й годині в інформаційному агентстві «Інтерфакс» експерти говоритимуть про щастя для українців, його визначення та відчуття. У нас буде пряме включення, а зараз біля інформаційного агентства Леся Бакалець, власне, з нею ми хочемо поговорити. Лесю, отже, подія визначена. Що зараз відбувається в агенції, хто прийде, хто гості, про що говоритиме те взагалі?
Руслане, доброго ранку. Я можу сказати, що до прес-конференції, як власне і до оприлюднення результатів соціологічного дослідження, ще близько 3 годин. Тому сказати, що саме думають українські соціологи про українське щастя, поки що не можна. Це, в принципі, загадка. Буде цікаво порівняти наші дані з європейськими даними, тому що той факт, що ми не здатні самі приймати рішення, є не надто життєрадісними і дуже переймаємось власною безпекою. Мене особисто такі наші риси дуже вразили. Ми вирішили зі знімальною групою перевірити українців на життєрадісність і наскільки вони є щасливими, особливо зранку і особливо у понеділок. До 9 ранку я поспілкувалася з людьми, які поспішали на роботу, і дивись, що вони мені відповіли. Скажіть, будь ласка, ви щасливі?
Конечно, конечно.
Да.
Що робить вас щасливим?
Муж, будущий ребенок, которого я жду.
Та ні, це якесь таке питання. Воно на сьогоднішній день <laughs> не актуальне.
В даний момент, вроді би, да.
А для вас щастя – це що?
Щастя? Щастя – це ти коли просипаєшся рано і хочеться жити просто. Оце щастя.
Когда рядом дорогой человек, а сейчас его нет. Все, нет, я несчастна.
От ви щасливі зараз і сьогодні?
Ой, ви знаєте, після суток я вам даже нічого не можу сказати.
Так, тому що в мене багато друзів.
Чого не вистачає для щастя?
Жениться мне пора.
Я счастлива, потому что мне есть ради кого жить.
Руслана, як ти бачиш, більшість українців, незважаючи на ранній ранок, незважаючи на початок, тяжкий початок робочого тижня, щасливі. Всього дві відповіді було «ні, я не щасливий». Мене особисто це вже порадувало, такі результати нашого опитування. І що я подумала, що в принципі для тих глядачів, для тих наших співгромадян, які мають сьогодні за якихось причин не дуже хороший настрій, ми його, в принципі, хоча б трошечки можемо підняти. Пропоную тобі ще раз вкотре зараз з екрану побажати всім гарного ранку, вдалого дня і сказати, що все буде добре. Я переконана, що це спрацює.
Спрацює обов'язково, Лесю, ти щаслива?
Я дуже щаслива.
От ось такий посил від Лесі Бакалець. Дякую, Лесю. Будемо чекати від тебе щасливих матеріалів. Свої враження від життя і наскільки ви щаслива людина, можете надсилати у мережу Facebook «Сніданок з 1+1». Будемо обов'язково про це з вами говорити не тільки в прямому ефірі, а й у віртуальному світі. Ех, незрівнянний аромат, дуже цікавий аромат, Аромоксамит Якобс Монарх – це те, що я люблю вранці більш за все.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
До нас прийшла людина, яка, власне,